І так, починається полоса ускладнена, горганське каміння, булижники. Чорний маршрут — це спуск з Горгана Лемського. Вон там кульок повішали, там далеко по центрі, коло того жовтого дерева справа. Туди мені треба спуститись. Ох, красота. Трошки сьогодні несприятлива погода, мало сонечка. Орел літає. Так що отакий мені прийдеться пройти маршрут. Але він невеликий. Так. Ворон якийсь. Ховаю телефон, бо його тут можна залишити.